Всім салют, це YAKTAK. Це наш новий відос, перша частина нашого лютого туру. Давайте дивитись. Поїхали.
Сьогодні Аліса у нас така гарна.
Доброго дня. Сьогодні в нас... Почекайте, давайте нібито цього всього не було.
Давай.
Доброго дня. Сьогодні в нас концерт в Києві в Стереоплазі.
Добрий день. Сьогодні у нас Костя Томіченко.
Да, я тут.
Режисер і батя нашого концерту сьогоднішнього.
Батя!
Батя. Так що сьогодні буде дуже кльово.
Пару слов.
А що вам сказати? Творчий процес почався.
Аліса така мультяшна. Твої передбачування перед цим концертом з барабанчиком. Перший раз барабанчик.
Блін, мені дуже хочеться вже скоріше нажать прям плотно, так, щоб було класно, щоб була фірма. Ми, ми сьогодні прям постараємося зробити.
Здорово, це мій перший концерт, це мій перший концерт, як перший стаканчик.
На тобі ще один.
Опа, опа.
Там водичка просто.
Як сквозь землю.
Ти в моїй голові вже так давно засіло, бо я щось особливе в тобі. Ти в моїй голові, і рівень ендорфіну росте в твоїх обіймах завжди.
Кохана, будучи з тобою, я зрозумів, що мої пошуки досконалості, ідеалів закінчилися. Ти готова стати для мене дружиною і зробити мене найщасливішим чоловіком в житті?
У нас кожна Так! Вона ніколи не
Так, ну що, приїжджаємо на локацію. Саня трішки не в тонусі, Аліса дуже в тонусі.
Дуже якісні кульочки в Зарі, мені подобається їхній стиль.
Це наш новий барабанщик. Барабани так, що в мене голова вже тиждень болить.
Забираємо свої речі на концерт. А треба ще нашого головного виновника торжества. Добрий день.
Так, здорово. Що, починаємо наш тур сьогодні. У нас сьогодні бровари. Я прям дуже в предвкушенні. І я прям заскучав за командою, за цею, за цим вайбом. Сьогодні у нас буде нова програма, барабанщик, нові.
Мені теж радує той факт, що є барабанщик, навіть те, що вже в мене температура.
Температура?
Як лікуєшся?
Ну, зі вчора.
Можна написати в ньому в коментарі, що Вітьок виздоровлював.
Да-да-да.
Або його вообще в кут.
Правду кажу. Да. Що б він не казав, кулак завжди правду каже. Так, Василь Кулак, скажи, щоб я тебе потім не замахував цілий тур.
Три.
Я тут вже третій раз.
Да.
Ти бачив відос, який я скинув? Бачив, а ну зараз подивись і прокоментуй.
Это не прикольний прикол.
А, блядь, це дуже страшно, реально. Так він реально такий, як Кратос стояв, такий, типу. Та-та-та-та-та-та-та-та. І головне, щоб вітки були один під одним.
Що ти там лежиш? Слухаєш пісні, кліпи дивишся.
Слухаємо музон, вот новий. Так що скоро будуть нові пісні. Бровари. Починаємо. Перший концерт. В турі.
Да. Кінець першого дня туру.
О боже. Сьогодні були дуже кльові концерти. Перший був чуть важчий. О, там були різні правки, проблеми, ми там притиралися. А другий концерт був дуже кльовий, прям такий сильний. Не знаю, я стільки енергії отримав з другого концерту, що я готов ще два дати зараз. Коротше, да, Бровари, дуже дякую. Це були неймовірні концерти. Починаємо тур з кльових днів. Погнали.
Ісусе, довіряю тобі.
Приїхали в Коростень. Не буду вам поки Бодю затримувати. Бац! Слова.
В Коростені на концерті півтора роки тому я дописав пісню «Уночі». Я дуже пам'ятаю, ми довго не могли її дописати, я довго думав, і тут я перед концертом взяв гітару, пішов на третій поверх. Ну, у мене не було часу більш дописувати, і я дописав пісню «Уночі». Як ви думаєте, що я прийшов зараз в цей зал?
Ого.
Правильно, взяти гітару і піти на третій поверх, щоб написати. Надіємося, що третій поверх знову надихне на новий трек.
Так, а тут поки Роман Гевко і Костяй Харлапов.
Да, це я. Він щось про мене погане хотів сказати, але я появив, з'явився і він нас переключився.
Е... Блін. Ой, блін, <laughs> я, я постійно лякаюся. Я так... А, а що ти робиш, коли концерту немає?
Не моргає навіть.
Ти просто ходиш і охороняєш кого, від кого?
Я тебе доїбую. Ось зніми нас.
Лена.
Я, я вас фоткаю з Тарасом Григоровичем.
Фотка так з Тарасом Григоровичем і Геною.
Вот бы так всегда такую компанию собирать. Я рекрутую все. Капець. Як в Коростені?
Я чуть посадив голос, зараз не фотографуватися з людьми. Приїхав до нас наш організатор, славнозвісний Шеблюк.
Як мені подобається ця погода.
Опачки! Ісусе, довіряю тобі.
Давай щось кажи.
Що?
Е, ну, щось кажи. Куди їдемо там?
Куди ми їдемо?
Зв'язь.
Звягель.
Звягель, їдемо в Звягель, я пишу пісню по дорозі. Про Звягель, да. Пісня про Звягель. Сьогодні вийшов трек, називається «Розганяємось». Надіюсь, кожен з вас вже його бачив і чув. Тому дивіться.
Е,
Сьогодні на концерті вперше буде грати ця пісня.
Да, вперше буде грати на концерті цей трек сьогодні.
да.
Санчелос.
Що таке?
Де Санчі? Що, ти граєш в калькулятор?
Да.
А от і Звягель. Знаменита гримерка зараз бахну кадр.
Звягель! Let's go!
Let's go! Звягель!
Let's go!
А зараз у нас ще барабанчик є. Ой, Бодя.
Ой, Бодя.
Ой, Бодя.
Ну холодно, блін, ну реально.
Добрий день.
Звідси Валерій Федорович Залужний, ви знаєте про це?
І, і Оле, Олена Пчілка.
Леся Українка, да, вона тут народилася, але вона прожила більшість свого життя в Колодяжному. Ні, я просто знімав кліп на пісню «Вродлива». Тут буде вставка пісні «Вродливої».
Ти в цьому світі диво, разом я назавжди полонило, а ти така вродлива.
На садибі Лесі Українки в Колодяжному.
У садибі.
На осоні.
Ми такі
Я мрію, щоб це танцювали Саня.
Аманда, Лінда, Вітьок.
Давайте знімемо відео. Коротше, в цю, в цю. Вчу пацанів зараз танцювати супертренд. Увага, спочатку кап. Вчу пацанів танцювати супермодний тренд у садибі на осоні, три красуні доні. Аманда, Ліда і Рой Роуз. Зараз будуть розвалювати танцпол. О! Добре.
І!
Не так, в одну сторону, в одну сторону. В одну сторону.
Дивись, дивись, дивись.
Да.
А ну, да, да, ще раз. І, давай.
Віталій,
Ні, там, блядь, не було.
Аманда не тут вообще, я не знаю.
Так, все, я там сразу же понял. Давай, і...
І.
Звягель!
Let's go.
Ха-ха, давай ще раз. Полетели. Ну давай, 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 що стесняешься.
Звягель!
Let's go.
Сука, опять попав в кадр. Та я шуткую.
Давай ти хоч щось, щось скажи.
Ні, я в захваті від того, що відбувається на сценах. Ти просто не знаєш, як починалося, що булося, а що зараз сталося.
Ні, то да, давайте тут нам нарізку нашого першого концерту, бо там перший концерт в Червонограді.
Прошу, не мовчи, ти
І це не відбувалося протягом років, це відбулося протягом одного, одного року важкої праці Ярослава Карпука і Шебука Івана. І Шебука Івана.
От стрілки переносять. А ти що можеш сказати?
А я можу сказати дякую кожному з вас за те, що дивилися цей відос. Ми старалися для вас показати найцікавіші моменти, знімали, ми старалися. Дякую вам. Якщо вам сподобалася ця частина цього влогу, напишіть нам про це в коментарях, якийсь лайк поставте, щоб ми бачили, що вам це подобається. З вами був YAKTAK і вся наша банда. Обіймаю кожного.